І дійсно є сьогодні Ісус Христос, який нас всіх об'єднує. І любов, яка є в наших серцях, це тільки від Нього, тому що ми насправді зіпсовані, грішні люди самі по собі. Але Він нас змінив. Слава Господу! Аналізуючи всі ці події, які відбуваються у нас в Україні, я хотів би сьогодні поговорити про нас з вами і назвав цю проповідь «Ціна мого християнства». Ціна мого християнства. Ви знаєте, що все, що зараз нас оточує, взагалі все, що відбувається зараз з нами, ми переоцінюємо як українці свою гідність, свою національність. І всі ці події, які відбуваються на Сході і відбувалися до того в Києві, вони все одно не обходять нас стороною. Ми думаємо про це, це заповнює наш простір, ефір навколо нас. І ми є, навіть як християни, все одно ми є жителі цієї країни, і ми якось аналізуємо. Наша теологія, може, навіть міняється, змінюється від того, які проблеми ми сьогодні зустрічаємо щоденно. І я би хотів, якраз враховуючи всі ці моменти, хотів би сьогодні ще нагадати нам деякі моменти з Писання і нагадати про те, що все в нашому житті має свою ціну. От все, що нас оточує, все, все має свою ціну. Одного разу на предметі з журналістики там був присутній серед студентів один мій товариш, який якраз навчався на профільному факультеті, і викладачка, яка викладала, читала курс лекцій, сказала одного разу дуже цікаву фразу. Подивилася, так зміряла зал, як я сьогодні, було більше сотні людей, і вона зверталася до майбутніх журналістів, тобто до своїх майбутніх колег. І вона каже таку цікаву фразу. Шановні майбутні колеги, ніколи, ні за яких обставин, ні за які гроші не продавайтеся. І зробила таку паузу. Ну, ви знаєте, що взагалі спеціалізація журналіста, вона зустрічається з такими викликами. Можна, ви знаєте, журналісти – це така професія, це люди, які можуть із святого чоловіка зробити повністю грішника, або можуть із останнього грішника зробити ангела з крилами. Це така професія, називаю ще четверта влада, реально сила, маніпуляція людьми. Звичайно, професія сама по собі передбачає просто висвітлення інформації, але ми можемо спекулювати інформацією. І вона от говорить таку фразу: ніколи, ні за яких обставин, нікому не продавайтеся. І робить паузу невелику і каже: хіба що за великі гроші.
Звичайно, ми розуміємо, що там сиділи люди невіруючі, не народжені згори, які не пережили Христа в своєму серці, в своєму нутрі. Але серед них був один студент, який знав Бога близько. І вже пізніше, аналізуючи цю всю ситуацію, ми можемо прийти до висновку, що коли стосується все це людей світу, то зрозуміло, люди так живуть. От давайте будемо відверті. Як нас виховували, як взагалі складається наше життя. Є батьки, школа. Ми знаходимося тут в школі, бачу, ось такі гарні тут різні стенди. Це все інформація, вона виховує. І нас виховують. І навіть людей в світі всіх виховують. І до певного моменту нам насаджують, якісь конкретні, якісь певні все ж таки принципи, якими ми користуємося. І навіть люди в світі, не можна сказати, що люди, які, скажімо так, не народилися згори, вони повністю не живуть за принципами. Ні, є, в принципі, поняття добра і зла, ми всі про це знаємо. Але все залежить від певних обставин. Все залежить від конкретних ситуацій. Тому що, коли обставини не переважають, ми можемо поводитися згідно того, тобто я говорю про невіруючих людей, люди невіруючі можуть поводитися згідно свого виховання. Але чим відрізняється людина віруюча або народжена згори? Вона від Бога отримує силу, здатність діяти в важких обставинах, так як вона діяла і при таких звичайних обставинах. От величезна різниця. І тому, коли ми говоримо про людей світу, то зрозуміло, вони так поводяться. До певної міри принципи якісь працюють, але коли, як ми кажемо, обставини, чому люди деколи виправдовуються? А кажуть, обставини були сильніші, ніж я. А чому ти поступив отак і так? А так стиснулося, такі лещата мене життя завело, що я не міг поступити по-іншому. Ну і, звичайно, ми говоримо, що люди світу так діють. Але якщо це стосується людей віруючих, нас з вами, то, напевно, ми все ж таки так не поводимося. Ми, напевно, діємо по-іншому. Чи не так? І я думаю, що спершу ви всі зі мною згодитеся, що так, ми діємо по-іншому. Ми, якщо відштовхуватись від абсолюту, да, незважаючи на будь-які обставини, чи важко, чи дуже важко, ми будемо поводитись так, як личить християнину. Але, друзі, я якраз сьогодні, от ціль моя, щоб нам, можливо, довести або просто допустити таку думку, що все в нашому житті має ціну. І навіть якщо ми віруючі люди, чи завжди ми поступаємо за принципами, якими ми, по суті, повинні би поступати. І навіть більше скажу, що по тому і оцінюється наш рівень християнства, чи ми поступаємо за цими принципами. Якщо ви кажете, що ні, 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 такого бути не може, Я віруючий, я завжди буду поступати так, як повинно. Я вам наведу малесенький приклад. Ну, напевно, тут у нас в залі більшість все ж таки жінок, хоча й чоловіків є достатньо. Але уявіть собі, сестрички, що вам ваш коханий на день народження подарував букет квітів. Наприклад, 9 гарних роз. Я думаю, що його можна купити тут в нас, ну, за 200 гривень. Але я сьогодні вам запропоную за цей букет 300 гривень. Ну, відкупити. Я думаю, що більшість, ну, візьмемо чоловіки, то якусь ручку, уявіть собі, ну, будь-що, щось цінне. Я вам дам 300 гривень. Я думаю, більшість або всі 100% скажуть, ну як, Богдан, ну це ж від коханого чоловіка. Як таке? Це ж безцінне, це не продається. Я вам запропоную 500 гривень. Вже такі, знаєте, найбільш, скажімо так, практичні в лапках. Може, один-двоє тут знайдуться, які скажуть, ну, можна і продати, ну, ще можна один букет купити і ще щось. Ну, я вам дам 1000 гривень. Напевно, вже половина, знаєте, скажуть, що та з чоловіком можна домовитися, ну тут коханий, ну ти ж зрозумій, ну все таке, це я тебе люблю, ти мене любиш, ну аж 1000 гривень. Сімейний бюджет. До чого я веду, друзі? Якщо навіть тут за 1000 ніхто, ну, хтось не продасть, то знайдеться сума 10 тисяч гривень. Якщо у вас 10 тисяч гривень, 1000 доларів, 2000 доларів, 10 тисяч доларів. Я до того веду, що знайдеться сума, за яку ви мені продасте цей букет, який спочатку ви не планували продавати, який спочатку мав принципово важливість для вас. Це суто такий, знаєте, земний, такий приземкуватий приклад. Але якщо ми говоримо про духовні речі, я переконаний, що все так само має свою ціну і в духовному світі. Я би хотів про це поговорити якраз. Все навколо нас, наша віра, наше покликання, наша любов до Бога, наша любов до людей, все практично можна зміряти. Якщо спочатку ви скажете, як ми, або навіть процитуєте такою хорошою піснею, яку сьогодні дехто навіть, тут я чув, обурювався, чому з псалмоспівів не співав? Навіть з псалмоспіву ви прочитаєте якусь пісню, а там є така «Все віддам я для Ісуса», знаєте, така пісня? Навіть якщо ви мені відповісте класично цими словами, давайте не будемо спішити, а давайте все ж таки проаналізуємо, чи так воно буде насправді. Я просто закликаю нас до свідомості. Я переконаний, що свідомість або відвертість з тобою – це є одна з признаків духовної людини. І я вірю, що все навколо має свою ціну. Якщо ви скажете, що ні, то насправді може повторитися все ж таки історія з букетом.
Якщо говорити відверто, то я переконаний, я для себе так встановив, ну так оприділив приблизно 5 таких рівнів або 5 вартостей, за які люди ладні продати своє християнство. Це з практики або просто з життя, яке відбувається навколо нас. А давайте ви просто будете аналізувати, ми всі разом, як воно в нашому житті. Такий найменший рівень або найменша загроза, перед якою християнин готовий або ладний відректися, ну практично буде відвертий від свого християнства, це загроза бути висміяним. Це такий найменший, такий, знаєте, лайт, такий легесенький рівень. Можливо, хтось тут з нас є вже давно віруючий, ну точно мій дідусь і Володін дідусь, я думаю, можливо, батьки когось з нас, були віруючі ще за радянської системи. Ще за часу, коли планувало це, і ми були, наша країна була під цим ковпаком атеїстичним, який боровся проти Бога і все, що називається святе. І в той час, ви знаєте, було важко, було, ну, навіть не те, що непопулярно, а просто реально тягнуло наслідки сказати десь в школі, що ти віруючий. Можливо, навіть серед нас є люди, які в школі зазнавали насміхань. Я хоча вчився ще в радянській школі, але, слава Богу, ну, якихось таких відвертих, можливо, через тип темпераменту, можливо, чи ще щось інше, відвертих насмішок до себе я не зазнавав. Але навіть мої друзі дехто зазнавав. Сміялися, ти штунда, ти от сектант. А знаєте, як то в школі, ну, зовсім інша справа, коли ми знаємо, в Рівненській області є такі села, може ви чули, що там в класі може бути один невіруючий. Ну, то, знаєте, ти зовсім по-іншому себе почуваєш. Вже та людина стає білою вороною. А коли всі в школі невіруючі, батьки підживляються, то, звичайно, з сектанта сміються, називають білою вороною і так далі. Може, навіть, я чув, плювали або ще таке. Звичайно, це історія не про тих, які я чув теж один такий випадок, один провчився в університеті, студент, віруючий, скажімо так, і потім після закінчення хвалився одному товаришу, каже: ти знаєш, я 5 років провчився, і слава Богу, ніхто не знав, що я віруючий. Це друга крайність, ви знаєте. Але в той час в школах сміялися, насміхалися. І, ну, знаєте, сміються. Дехто може навіть скривати, тому що боїться психологічно якось пережити це. Ну, це такий найменший рівень. Другий рівень, йдемо далі. Це, напевно, вже трошки серйозніше, і я думаю, що це вже момент, коли ми можемо бути відторгнутим від своєї сім'ї. Ви знаєте, як правило, коли з дітей віруючих сміялися в школі, то вони приходили додому, тато з мамою обнімав. Синочку, заспокійся, все добре, я тебе люблю, скільки там годин в школі, ти з нами, ти наша дитина. І ви знаєте, вже забувалося, що з тебе там посміяли. Але коли тебе відторжує, відрікаються від тебе вже рідні люди, це, знаєте, трошки важче. Я пригадую, в нас в церкві покаявся один Священник, здається, він був греко-католицький священник. І це молода людина, десь 40 років, він мав жінку. І ви знаєте, коли все життя батьки тобою пишаються, коли все життя батьки тебе ставлять в приклад своїй родині, всій сім'ї, коли, знаєте, через тебе всі в селі низько кланяються до батьків, а потім раптово ти стаєш сектантом, і люди не хочуть дивитися в твій бік. Ви знаєте, дійсно, в житті цього чоловіка сталося таке от відторження. Батьки, наскільки оця любов, приязнь просто кардинально змінилася на відторження і відречення. І вони реально сказали, ну, в пориві, напевно, емоцій, сказали: «Ми не хочемо тебе знати, забирайся геть». Реально 180 градусів поворот від емоцій і настрою. І через це варто було пройти цій людині. Потім вже пізніше там емоції вляглися, і як материнське серце змягчилося, вони якось помирилися. Але все ж таки це ціна, яку повинен був заплатити цей чоловік за своє християнство, будьмо відверті. Це, мені здається, такий другий рівень. Третій рівень, ще, напевно, складніший для мене особисто, це коли питання стосується матеріальних вже речей. Знаєте, посміялися, відторження, це все речі, хтось скаже, ефемерні, такі, знаєте, платонічні. Ну, посміялися, ну, відторження, ну, але ж це не пощупати. Але коли реально мова заходить про якісь втрати матеріальні, для багатьох людей це ще більша ціна, яку приходиться платити. Я не раз був ведучим на християнських весіллях, і на одному весіллі я от пам'ятаю ситуацію, яка сталася до сьогоднішнього дня, напевно, не забуду до кінця життя. Дуже неприємна сталася ситуація, але з неї можна було взяти деякі висновки. Я був ведучий, співало гурт «Джерело», і в тій родині якось так сталося, пізніше вже виявилося, що на весілля були запрошені половина людей віруючих, а половина, скажімо так, ненароджених згори. І перші декілька, 3-4 години йшло все як по маслу. Все гарно, я розказував, спілкувалися, співали. Після того, уявіть собі, раптово, посеред весілля, частина залу затягує світську на повні груди пісню. Як виявилося вже потім, замість мінеральних водичок, які подавали постійно на їхні столи, там була оковита. І коли люди набралися вже здоров'я, набралися відваги, вони почали проповідувати свою науку. І, чесно вам признаюся, щоб, знаєте, закінчити цю історію, ми ледве звідти унесли ноги. Це була дуже жахлива ситуація, коли молоді ледве заспокоїли своїх родичів. Весілля було зіпсоване. Але потім ми аналізували собі і думали, не засуджуючи цих людей, а я просто так говорю для нас, можливо, хтось з нас десь себе побачить. І мої батьки мені організовували весілля, і ми теж думали, кого запросити. Я відверто вам говорю. Думали запросити, чи запросити кого, ну, позвати. Чи запросити дядька, якого який тут працює, ледве зводить кінці з кінцями, чи запросити там троюрідного, але який повернувся з Італії. Я просто так для нашого загального розвитку, знаєте, говорю такі речі. Деколи ми стаємо перед питанням, ми всі розуміємо, що це ми люди, ми живемо на землі, треба рахувати, це все від нас залежить, але є принципи. І деколи, коли ми поступаємося деякими принципами, ми можемо програвати. Але це ціна, за яку платять люди. Давайте візьмемо трошки інший приклад. До прикладу, в Сполучених Штатах багато наших віруючих людей, ну, мають свої бізнеса і дуже багато, не знаю, відсотком відношенні, займаються бізнесом на вантажних автомобілях, траками займаються. І, ну, не ходячи дуже далеко, візьмемо наш тут українські реалії бізнесу. Ви знаєте, що вести бізнес – це не так все просто. Треба поступатися певними принципами. І дехто дуже легко може до цього підходити. Дехто дуже легко може переписувати там якісь ці касети, я не дуже в тому спеціаліст, але я чув, що таке є. Я чув, що таке трапляється. І це теж ціна, яку ми платимо. Чи заробити більше, чи все ж таки обмежитись тим допустимим, тим, що я можу досягти. Друзі, прикладів маса. Я люблю відвертість. І одного разу я дуже був шокований, я це вам скажу, не для того, щоб принизити когось, тому що я сам себе приучащую, я сам себе не вириваю з контексту нашого євангельського, але я чув, що в Америці, коли ти приїжджаєш вже в такому похилому віці, то там ти ніяк не заробиш на пенсію. Тобто там потрібно 100% працювати хоча б 20, там, чи 5, чи 20 років, щоб там отримати якесь забезпечення вже пенсійне. І ви знаєте, деякі люди доходять до абсурду. І це факти. Просто прикидується, є служба одна, медична служба, яка може класифікувати тебе, чи ти здоровий, чи не дуже. І якщо вони визнають, що ти, можливо, не дуже здоровий, вони дають тобі цю пенсію. І ви знаєте, люди доходять до прикладу, ну, як Давид поступав там в одному місці, пам'ятаєте, як він пускав слюну? Я дуже люблю відвертість, друзі, але це ціна, яку ми платимо. Хай Господь змилує всіх нас і мене в тому числі. Але я думаю, що коли мова заходить за гроші, за матеріальні якісь статки, це реальна ціна, по якому можна знати, скільки коштує моє християнство. Я це вірю. На даному етапі я вірю, я в цьому переконаний. Ну і ще, напевно, вища ціна четверта, це вже коли йде мова, коли ти відповідальний, наприклад, за когось, я так думаю. Ну, там весілля ти десь втратив, десь знайшов, бізнес там заробив, якось воно все пройде. А от, наприклад, уявіть собі ситуацію жінку, яка, ну, мама одиначка, і вона має на забезпечення дітей, чи навпаки чоловік. І та жінка працює в якомусь ларьку, скажімо так, ну, бізнес невеличкий. І вона продає. І одного разу приходить начальник і каже, там, Свєта чи Марійка, з завтрашнього дня ми продаємо Спиртне. Тому що в Україні, в реаліях наших, ми не можемо якось вийти в плюси, щоб не продавати такі речі. От питання для мене, я сам для себе задаю, це, напевно, ще більша ціна. Тому що, я кажу, десь ти втратив, десь знайшов, ну якось воно минеться. Але коли ти відповідальний не тільки за себе, коли ти відповідальний за своїх дітей, за людей, які, можливо, біля тебе, коли вони реально прийдуть додому, вони спитаються: тату, мамо, дай їсти. Дай, будь ласка, я хочу мандаринку, я хочу апельсинку. А реально роботи, наприклад, знайти важко. Я думаю, що це ще більша ціна. Таких прикладів можна шукати масу, друзі. Ну і п'ята така категорія, яку я для себе визначу, це, напевно, все ж таки ціна життя. Тому що, ви знаєте, як Писання каже, краще навіть паршивому собаці, ніж леву живому, ніж леву мертвому. Ви знаєте, я думаю, що будь-яка людина, вона все ж таки цінує найбільше це своє життя. Я думаю, що і тут є люди, які були перед лицем смерті. Скажіть, тоді не хочеться ні коврів, ні машин, ні стінок, нічого не хочеться. Просто хочеться жити. Я був теж два рази перед лицем смерті, і я можу це говорити відверто. Ти все віддав, ти просто все віддав. Якщо, наприклад, ще йде про життя когось, ну як то продати квартиру, в якій живеш? Ну як то продати машину? А якщо про твоє життя йде мова, продав би і дві квартири, і три, тому що це найбільша цінність. Колись, для чого я це все говорю, друзі? Я хочу просто розворушити нашу свідомість і підготувати до важливої істини. Колись нам може прийде час в нашому житті, коли нам можуть запропонувати, і я знаю, хто це може запропонувати, коли сатана нам може запропонувати таку ціну, від якої ми не зможемо відмовитися. І тому Ісус Христос, Бог, в таких хороших, прекрасних умовах готує нас, наше серце, наш розум, наші переконання до того, щоб ми мали можливість відповісти: так, для мене це не ціна, я готовий платити більше. Але реально на теорії ми з вами всі співаємо «все віддам я для Ісуса, душу, тіло і любов». Але як на практиці це відбувається? Що ми ладні реально пожертвувати за своє християнство? Сьогодні про це наша мова. Тому я переконаний, що регулярно, от систематично, як ми чистимо зуби, як ми їмо, систематично потрібно переоцінювати себе, зважувати себе. Скільки реально от сьогодні вже коштує моя віра? Скільки вона коштувала вчора? А скільки сьогодні коштує мої переконання, моя любов до Бога і так далі? Чи вона не здешевіла? Я прочитаю вам Євангеліє від святого Матвія, 26 розділ, три віршики. Це історія про те, як питання ціни стало в житті одного відомого персонажа.
Реально це було питання його християнства, скажімо так, його любові до Ісуса Христа. Це сумно відомий, трагічно відомий Юда Іскаріотський. Євангелія від святого Матвія, 26 розділ, 14, 15, 16 вірш. Тоді один з 12, званий Юдою Іскаріотським, подався до первосвященників і сказав: «Що хочете дати мені, і я вам його видам?» І вони йому виплатили 30 срібняків. І він відтоді шукав слушного часу, щоб видати Ісуса. Я дуже часто запитував себе, роздумуючи над цією історією, якщо б Юді заплатили 20 срібняків, чи він би видав Христа? Якщо, наприклад, йому заплатили, запропонували 10 срібняків, чи він видав Христа? Ціна Юдиного покликання або Юдиної любові була 30 срібняків. Просто перейміться цим. Він в своєму сумлінні був ладен продати Христа за отаку конкретну суму. Це була його ціна. Звичайно, ми з вами говоримо знову ж таки, Христос для мене безцінний, і це дійсно факт. Тому що з народженням згори до нас приходить ця впевненість, ця любов до Бога. Але якщо подивитися в наше практичне життя, друзі, чому так часто ми ладні продати Його за таку низьку ціну? Чому ми часто продаємо Його за сварку? Це ціна, яку ми ладні платити. От це мій, скажімо так, стеля. За якусь дешеву картинку в інтернеті. За ще щось, ще щось. Оце ціна, якою я плачу. Оце скільки еквівалентний Ісус Христос для мене. От до цього часу я можу. А далі це понад мою міру, понад мою силу. І ви знаєте, саме в той час наші слова, що Христос безцінний, вони якраз стають легші, ніж пух. Ще одну історію вам прочитаю з життя іншого персонажа біблійного, іншого учня Ісуса Христа. Це відомий апостол Петро. Це в майбутньому він стане людиною, яка скаже своїм карателям: «Розпніть мене догори ногами, тому що я недостойний померти, як помер мій Христос». Це в майбутньому він скаже: «В мене нема срібла і золота, але те, що я маю, даю тобі». Це в майбутньому він буде один з стовпів церкви, на якому будуть триматися християни. Але в цей час, про який я зараз вам прочитаю, він просто був Петром, Симоном Петром, який ще не до кінця знав насправді, скільки він коштує, або скільки коштує його християнство. Це Євангелія від Луки, 22 розділ, З 31 вірша Луки 22:31. І промовив Господь: «Симоне, Симоне, ось сатана зажадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни братію свою». А той відказав йому: «Господи, я з тобою готовий йти до в'язниці й на смерть». Ісус же прорік: «Говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене». Насправді ми всі в церкві герої. Коли ми відчуваємо плече один одного, коли ми співаємо разом пісні, наш дух піднімається, віра росте. І тоді ми ладні співати «Все віддам я для Ісуса». Але в важких обставинах ми починаємо розуміти, скільки насправді ми варті. Ви знаєте, хтось сказав, що міцність корабля перевіряється якраз в бурі. Ти ніколи не зможеш дізнатися, який міцний корабель, коли він буде стояти просто в порту в штиль. Але він перевіряється, його міцність, надійність, коли він переходить бурі. Так само з нашим християнством. Насправді ми знаємо або починаємо практично знати, скільки коштує наша віра в важких обставинах. І я переконаний на сьогодні, що Бог навіть зацікавлений. Свого роду для нас це реально, ну, таки, здається, можливо, в наших, знаєте, з нашої перспективи це здається, може, навіть якось кінцем світу. Це кінець, це вже все, це важкі обставини. Ну, так ми складені, так наш побудований внутрішній світ. Але я думаю, що для Бога це швидше як якісь лабораторні умови. Хоча, не подумайте, можливо, це не до кінця правильний приклад, він не вводить нас, як, можливо, мишей в якісь лабораторні умови, щоб перевірити. Ні, він просто хоче нам показати, особисто персонально нам. Він то знає, скільки ми коштуємо. Навіть з цієї історії про Петра. Ісус дивився на нього, і мені здається, що він хотів йому сказати: «Петре, ти коштуєш насправді зараз три голосних кукурікання». Але реально Петро думав, що для нього Христос зараз це просто все. Він готовий зараз життя віддати. «Господи, я з тобою і в тюрму, і в СІЗО, і на смерть навіть». Але Ісус подивився на нього добрим поглядом і каже: «Петре, ти не знаєш, що ти говориш».